Вітаю на календарі дванадцяте травня, понеділок, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська. Сьогодні пропоную поговорити про таке. Черговий обмін полоненими: додому повернулися майже сто українських захисників. Оперативна ситуація за минулі вихідні.
Поліцейські задокументували п'ять фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Прифронтова Очеретинська громада, десять населених пунктів окуповані, деякі під постійним обстрілом.
У нас в громаді тридцять сім населених пунктів було. На сьогодні десять окупованих.
тисяча двісті шістдесят гуманітарних наборів для населення. До Покровської О Т Г надійшла допомога від Джем.
У першому травня буде видано вісімсот шістдесят продуктових наборів, триста у селищі Котлино та сто у селищі Троянда.
Під обстрілами та вибухами енергетики повертають світло у домівки прифронтових населених пунктів.
Взагалі по Донецькій області кожен день працює десь близько десяти бригад по відновленню після обстрілів.
Купівля-продаж земельних ділянок на Донеччині: у чинному законодавстві відбулися певні зміни.
Станом на перше нуль шосте двадцять третього року в Донецькій області було укладено тисяча дев'ятсот тридцять правочинів щодо земельних ділянок сільгосппризначення.
Безкоштовне морозиво та ростові ляльки. День друзів за підтримки Сергія Андрійченка.
Очень хорошо, что есть такие люди, которые заботятся о детях и дают такие, такие <laughs> маленькие подарки.
Традиційно починаємо наш випуск з оперативної ситуації в області.
Одна людина загинула, ще одна поранена. Поліцейські Донеччини задокументували одинадцять російських атак на цивільне населення. За минулу добу окупаційні війська обстріляли вісім населених пунктів. За фактами воєнних злочинів Р Ф відкрито кримінальні провадження. Ворог вів вогонь по містах Авдіївка, Красногорівка, Торецьк, селах Богоявленка, Іванівське, Катеринівка, Максимівка, Новопокровське. Армія Р Ф била ракетами, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерією. Пошкоджено шість цивільних об'єктів, житлові будинки та ферму. Три авіаудари та артилерійський обстріл витримала Авдіївка. Ворожі снаряди понівечили приватну оселю, вбили мирного мешканця. В Іванівському артилерійським ударом пошкоджено приватне житло, травмовано цивільну особу. У Красногорівці внаслідок влучання граду зазнав руйнувань і загорівся багатоквартирний будинок. Інформація про постраждалих не надходила. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Черговий обмін полоненими. Додому повернулося майже сто українських захисників. Подробиці дивіться прямо зараз. В межах чергового обміну полоненими Україна повернула ще дев'яносто п'ять своїх захисників. Так, у неділю одинадцятого червня до України повернулося дев'яносто три рядових та сержантів і два офіцера. В Офісі президента зазначають, що чимало звільнених українських захисників перебували у полоні пораненими. Реакція тих, хто вперше за декілька моторошних і важких місяців ступив на рідну землю, змушує плакати. З дев'яноста п'яти звільнених п'ятдесят один представник З С У, зокрема п'ятнадцять тероборонців, двадцять дев'ять нацгвардійці, одинадцять прикордонники, четверо військові моряки. Частина звільнених перебувала у полоні П В К «Вагнера» і підрозділу кадирівців «Ахмат». Серед звільнених українців троє мали статус пошук особи, тобто Україна повертає також тих захисників та захисниць, які офіційно не були підтверджені ворогом як полонені. Семеро звільнених військовослужбовців брали участь у вертолітній місії ГУР до окупованого Маріуполя. Четверо звільнених бійців важко поранені, один із захисників втратив у полоні тридцять кілограм ваги. У багатьох ускладнилися хвороби. Пройшовши курс необхідної реабілітації, воїни нарешті зможуть зустрітися з рідними. Якщо ваша близька людина опинилася у полоні, ви можете звернутися до відділення Національної поліції, подавши відповідну заяву. До Національного інформаційного бюро на цілодобову гарячу лінію за номером шістнадцять сорок вісім. До Об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених, який функціонує при Службі безпеки України за телефонами нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят вісімдесят три тридцять два та нуль дев'яносто вісім нуль вісімдесят сім тридцять шість нуль один. Нацбанк спростував заборону валютних операцій зі старими купюрами. Проаналізувавши звернення громадян, пов'язані із обміном готівкової іноземної валюти, можна виділити дві ключові проблеми, які стосуються обміну іноземних банкнот з ознаками значного зношення або пошкодження, обміну банкнот давніх років випуску. Для кожного випадку є чіткі вимоги чинного валютного законодавства та нормативно-правових актів ен бе у, дотримання яких регулятор вимагає від уповноважених установ, що мають ліцензію на здійснення валютно-обмінних операцій. Національний банк України не ухвалював жодних нормативно-правових актів, що передбачають заборону здійснення валютно-обмінних операцій з іноземною валютою, зокрема доларів С Ш А серії тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року та тими, які були випущені в обіг раніше.
Оперативна ситуація за минулі вихідні у Покровському районі. Мої колеги вже готові розповідати вам подробиці. Поліцейські у посиленому режимі патрулюють вулиці населених пунктів, чергують на блокпостах, займаються профілактикою правопорушень, а також розкривають злочини та надають громадянам весь перелік поліцейських послуг. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції ГУ Н П у Донецькій області надійшло двісті вісімнадцять повідомлень про події та правопорушення, з них двадцять шість кримінального характеру.
Поліцейські задокументували п'ять фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України. Співробітники сектору реагування патрульної поліції на вихідних викрили вісьмох водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Відносно правопорушників складені адміністративні матеріали за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Поліцейські закликають громадян дотримуватися правил воєнного стану, комендантської години та не ігнорувати сигнали оповіщення. Співробітники поліції нагадують, якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію сто два. У Донецькій області завершується посівна кампанія. За оперативними даними, фактично засіяна площа під урожай дві тисячі двадцять третього року становить триста п'ятдесят дев'ять тисяч гектарів. Це і озимі, і ярові культури разом. На Донеччині з одного мільйона ста двадцяти дев'яти тисяч гектарів підконтрольних земель дев'ятсот тридцять п'ять тисяч гектарів складають сільськогосподарські угіддя. Прифронтова Очеретинська громада, десять населених пунктів окуповані, деякі під постійним обстрілом.
Донеччина не перший рік потерпає від рук ворога. Тисячі зруйнованих будинків та десятки тисяч скалічених доль. Населені пункти Очеретинської громади знаходяться неподалік лінії зіткнення і тому постійно потерпають від обстрілів. Як змінилось життя громади від початку повномасштабного вторгнення? Про це поговорили з начальником Очеретинської сільської військової адміністрації.
У нас в громаді тридцять сім населених пунктів було. На сьогодні десять окупованих. Більша половина із тих, із тих, що під контролем української влади, знаходяться на лінії бойових дій безпосередньо, інші, ну, під постійним обстрілом.
До початку повномасштабного вторгнення у громаді проживали двадцять чотири тисячі жителів, зазначив Микола Коваленко. Наразі чисельність людей, які лишаються в громаді, значно зменшилася.
На сьогодні залишилось в громаді дві тисячі сімсот дві особи, з них двісті дітей, двісті одна дитина на сьогодні. Там повернулася одна родина з чотирма дітьми, на жаль. Ну, з ними проводимо роботу, щоб також евакуювати. А в основному діти проживають в тих населених пунктах, які трошечки далі від лінії зіткнення.
Це такі, як Желани, Новоселівка.
Як каже начальник Очеретинської сільської військової адміністрації, соціальні об'єкти працюють у штатному режимі. Мешканцям громади продовжують надавати медичну допомогу.
Працюють наш центр первинної медико-санітарної допомоги, да, у нас дві амбулаторії і два ФАПи. Ну, адміністрація, звісно, працює на місцях, навчання проводиться дистанційно в школах.
Стосовно енергозабезпечення в громаді є певні складнощі, тому що значна частина населених пунктів знаходиться на лінії зіткнення і можливості відремонтувати лінії електромереж немає.
Ті, що знаходяться безпосередньо на лінії бойових дій, вони, звісно, без електрики вже давно. Ласточкине, Орлівське десь приблизно місяці три-чотири без електропостачання, а Бердичі більше, Бердичі десь вже місяців дев'ять-десять без електропостачання. І населені пункти, як Пантелеймоновка, у нас там також є, ще залишились люди, невелика кількість, там ось, наприклад, в Пантелеймоновці шість осіб, в Олександрополі також шість. Там вже немає, ну, мабуть, більше року.
Де енергетики мають можливість провести аварійно-відновлювальні роботи, виконують регулярно.
Буває таке, що хлопці в один день приїжджають на одне і те ж місце по декілька разів відновлювати електрику. Бо це, ну, на сьогодні електрика – це основне, що залишилось із енергоносіїв.
З водозабезпеченням теж намагаються вирішувати питання.
Свої скважини, ми, є своя очистка води, і ми надаємо людям питну воду. А в інших населених пунктах у нас там, де частний сектор, да, там колодязі, там індивідуально, там не було централізованого водопостачання. Зараз проблема в зв'язку з Карлівською, ну, проривом Карлівської дамби, да, по, у нас по Желаному. Желано було забезпечено централізованим водопостачанням з Карлівської водосховища. На сьогодні ми також туди організовуємо підвоз води, поставили питні, питні бочки і туди завозимо воду.
Актуальними є і питання найпростіших укриттів. До речі, нещодавно їх готовність також перевіряли.
У нас на сьогодні є сім найпростіших укриттів, які ми перевірили. Вони повністю обладнані, там є запас питної води, є запас медикаментів, є загальні генератори для використання. Тобто першочергові умови там є.
Незважаючи на всі складнощі, які є в громаді, життя триває. Люди вірять у перемогу, та кожен на своєму фронті наближає її.
Триває безкоштовна евакуація мешканців Донеччини до територіальних громад Житомирської області. Один раз на чотири дні з Покровська здійснюються рейси безкоштовного евакуаційного потяга. Влада надає такі соціальні гарантії. Безкоштовне житло у закладах комунальної власності Житомирської області, щомісячна виплата допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, гуманітарна допомога, психологічна допомога та медична допомога.
тисяча двісті шістдесят гуманітарних наборів для населення. До Покровської О Т Г надійшла допомога від ДЖЕМ. Забезпечення мешканців Покровської громади гуманітарними наборами – одне з найважливіших питань сьогодні. Ціни високі, пенсії та зарплати маленькі. Особливо важко сьогодні переселенцям, які залишилися практично без нічого. Днями до Покровської О Т Г надійшло тисяча двісті шістдесят гуманітарних наборів від американської організації «Джем», з якою громада співпрацює уже не вперше.
У першому травня буде видано вісімсот шістдесят продуктових наборів, триста у селищі Котлино та сто у селищі Троянда. Також було надано дев'яносто шість гігієнічних наборів. Вони будуть передані до В П О, які проживають у Першотравневому старостинському окрузі. Ми вдячні нашим партнерам за таку постійну допомогу, яку вони надають нашим старостинським округам, та сподіваємося на подальшу співпрацю.
Ці набори – неабияка підтримка для мешканців, адже кожний пакунок містить певний перелік продуктів, які допоможуть прожити щонайменше місяць.
Я дуже дякую тим людям, які привезли нам допомогу. Я благодарна. Спасибо вам огромное, труженикам всім, спасибо вам. Перемога буде за нами.
Гуманитарка в наше время очень необходима пожилым людям, людям, э, деткам, э, людям с маленькими детьми очень сейчас тяжело, поэтому им очень необходимо.
Это очень хорошо. В это время очень хорошо всем пенсионерам и всем м, с детками маленькими. Очень хорошо. Это большая помощь.
Конечно, необходимо, хоть как, какая-то надежда есть, что за, за нас беспокоятся, и как бы помощь нужна.
Допомога благодійних організацій та небайдужість простих людей і волонтерів зараз дуже важлива для українців. Адже повномасштабна війна, на жаль, триває, щодня сотні людей лишаються без домівок та коштів для існування. І іноді гуманітарна допомога – єдиний спосіб для них лишатися, як то кажуть, на плаву. Збільшено обсяг видатків на соціальний захист звільнених із полону – рішення уряду. За рахунок перерозподілу видатків держбюджету залучено додаткові кошти в обсязі понад двадцять один мільйон гривень на соціальний захист осіб, позбавлених особистої свободи внаслідок збройної агресії Р Ф проти України. Головним розпорядником коштів відповідно програми є Мінреінтеграції. Гроші будуть спрямовані на виплати щорічної державної допомоги особам, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, або членам їхніх сімей під час перебування таких осіб в місцях несвободи. Також за рахунок цих коштів буде забезпечено військових і цивільних полонених пакунками з речами першої необхідності, які вони отримують одразу після звільнення.
Під обстрілами та вибухами енергетики повертають світло у домівки прифронтових населених пунктів. Мої колеги підготували спецвипуск про відважних енергетиків, які виконують свою роботу у надважких умовах.
Ситуація на Донеччині лишається надзвичайно складною. Ворог продовжує інтенсивні атаки, в результаті чого руйнується інфраструктура населених пунктів та лінії електромереж. Енергетики щоденно, попри обстріли, докладають всіх зусиль, аби повернути світло жителям прифронтових громад.
Сьогодні вночі під обстріл попав один з населених пунктів, який знаходиться біля лінії фронту. Тому наші хлопці зранку виїхали на ремонтні роботи. В населеному пункті ми зробили осмотр нашого обладнання, виявили пошкодження та відпрацювали їх. Вже зараз роботи, роботи закінчені і електроенергія вже буде через декілька хвилин у наших клієнтів.
Енергетики роблять все можливе, щоб кожен вдома мав світло. Як зазначає начальник Покровського РЕМ, загалом по області працює близько шістдесяти бригад.
Такі ситуації по відновленню пошкоджень, які пов'язані з обстрілами, у нас кожен день. Взагалі по Донецькій області кожен день працює десь близько десяти бригад по відновленню після обстрілів. Є населені пункти, пункти, які страждають від обстрілів кожного, кожного дня. Є такі, що ми виїжджаємо працювати по кілька разів на день. Ну, тобто зранку відремонтували, приїхали на базу і знову виїжджаємо, тому що вже прилетіло, вже пошкодження обладнання.
Для того, аби почати аварійно-відновлювальні роботи, ремонтні бригади чекають дозволу від відповідних органів.
Це аварійні ремонтні роботи, вони виконуються тоді, коли нам дозволяє військова адміністрація, військові, Д С Н С, коли це небезпечно для наших хлопців. Якщо нас не допускають до робіт, то ми не виїжджаємо.
З початку повномасштабного вторгнення енергетики повернули світло в будинки мільйонів родин Донецької області.
З початку війни ми відновили електропостачання нашим клієнтам. Ну, десь близько чотири мільйони вісімсот тисяч наших клієнтів, родин отримали електроенергію.
Щодня енергетики-герої виїжджають в поля і піднімають опори, гасять палаючі трансформатори і заново відновлюють живлення у містах та селищах. І все це під гул канонад, свист реактивної артилерії та гуркіт авіаударів. Завдяки відважній праці енергетиків сьогодні є світло в оселях мешканців. Нині їхня праця як ніколи важлива для всіх.
За минулий тиждень на території Покровської громади народилося одинадцять немовлят, шість хлопчиків та п'ять дівчаток. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я малюкам. Купівля-продаж земельних ділянок на Донеччині. У чинному законодавстві відбулися певні зміни. Подробиці прямо зараз.
Майже два роки тому громадянам України дозволили продавати та купляти земельні паї. За цей час на підконтрольній частині Донеччини продали понад сім тисяч гектарів землі. Проте у перший день вторгнення російських окупантів в усій Україні уряд закрив доступ до реєстрів нерухомості. Це зробили, аби завадити спекуляції, рейдерству та укладанню угод не на ринкових умовах.
Станом на перше нуль шосте двадцять третього року в Донецькій області було укладено тисяча дев'ятсот тридцять правочинів щодо земельних ділянок сільгосппризначення загальною площею сім тисяч чотириста гектарів. Під мораторних земельних ділянок, ну, які були під мораторними, всього чотирнадцять. Більшість ділянок – це особисте селянське господарство п'ятдесят чотири, які можна було до цього продавати спокійно до зняття мораторія, та дві ділянки для фермерського господарства.
На Донеччині та інших територіях активних бойових дій купівля-продаж земельних ділянок неможлива через відключення реєстрів, внаслідок чого неможливо отримати витяг про ділянку та витяг нормативно-грошової оцінки. Проте восьмого червня дві тисячі двадцять третього року у чинному законодавстві України відбулись певні зміни.
Набув чинності закон тридцять шістдесят п'ять, який передба-, перед-, передбачає скасування деяких обов'язкових нотаріальних перевірок при набутті у власність земельних ділянок. В частності, це спрощення для ділянок для садівництва і ведення селянського, особисто селянського господарства. До цього в середньому процедура перевірок нотаріусом займала біля тижня-двох і збільшувала нотаріальні витрати.
Раніше у Донецькій області брати в оренду земельну ділянку можна було на термін не менше семи років. Наразі такі терміни змінені.
З введенням воєнного часу військові адміністрації, яких у нас створено в області тридцять шість вже, були обмежені в повноваженнях щодо розпорядження земельними ділянками в частині оренди, що м-, можуть передавати в термін тільки на один рік.
Варто зазначити, що скорочення термінів оренди земельних ділянок стосується не всіх громад Донецької області.
У нас створено всього тридцять шість військових адміністрацій, по двадцяти трьом із них прийнято постанову Верховної Ради. Тобто ці двадцять три громади можуть передавати землі в оренду на такі строки, які могли до цього і передавати селищні, сільські, міські ради.
У Донецькій О В А зазначають, за цей рік найчастіше земельні ділянки купляли для особистого селянського господарства – п'ятдесят чотири угоди, ведення товарного сільгоспвиробництва – чотирнадцять угод, фермерського господарства – дві угоди. Найбільше таких договорів укладають у віддалених від лінії фронту громадах Донеччини, у Краматорському та Покровському районах.
І завершуємо наш випуск на позитивній ноті. Безкоштовне морозиво та ростові ляльки. Як пройшов День друзів за підтримки Сергія Андрійченка у Покровську? Дивимося разом.
дев'ятого червня відзначалося міжнародне свято День друзів. Воно засноване для того, щоб люди, незалежно від життєвих обставин, пам'ятали, що друзі – це скарб. Сергій Андрійченко у цей день для маленьких покровчан запросив ростову ляльку, яка пригощала у парку всіх смачним морозивом та дарувала позитивний настрій. Такий захід став справжнім сюрпризом. Юних покровчан зі святом привітала Міні Маус. Діти пригощались морозивом, танцювали та робили фото на згадку.
Подобається, що проводимо з дітьми час і отримуємо подарунки. Можна потанцювати та гарно провести час. Дуже цікаво.
Очень нравится. Веселиться вместе с детками.
Очень классно. Да, дуже приємно.
Так, дуже.
Мені дуже нравятся ці мероприятия. Вони дуже круті.
Аніматори та пригощання для маленьких українців Сергій Андрійченко організовує не вперше. І дорослі зазначають, що такі заходи вкрай важливі сьогодні.
В данный момент у нас в городе толком детей некуда повезти, и это хоть мелочь, но детям очень приятно. Это запоминается.
Для детей это очень хорошо, да, спасибо большое. Мы уже не первый раз видим, как-то Мишка тут ходил наряженный.
Не, не, каждый, не каждый день такое проходит мероприятие. Очень хорошо, что есть такие люди, которые заботятся о детях и дают такие, такие <laughs> маленькие подарки.
Не секрет, що для кожної дитини дружба – це життєво необхідний вітамін, який допомагає бути успішним і цікавим. Саме в підлітковому віці діти вчаться правильно обирати друзів і розрізняти дружбу. Всі, з ким журналісти мали змогу поспілкуватися, вдячні за підтримку та піклування.
Звичайно, подобається. Так, подобається.
Так, а вже ж, для діточок це дуже класно.
Конечно, нравится. Детской радостью, весельем, какими-то позитивными эмоциями. Очень нравится. До дрожи в коже, правда. Для детей. Праздник для детей. Очень круто.
Очень, да. Супер. Ну, весело для детей. Это самое главное.
Дуже добре, що в нашому місті проводяться такі акції, що нас вітають з Днем друзів, от нас привітали, нам дали безкоштовне морозиво, це дуже приємно, взагалі так підняло настрій.
Немає більшого щастя, аніж посмішки та сміх щасливих дітей. І саме на дорослих покладено важливу місію – робити усе, щоб дитячі мрії стали дійсністю. Тому так приємно зігрівати теплом і любов'ю кожне дитяче серце, об'єднувати зусилля заради майбутнього. І маленькі українці неодмінно стануть гордістю нашої держави, каже організатор заходу Сергій Андрійченко.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, тринадцяте червня. Зранку до вечора у Покровському районі буде зберігатися похмура погода. Вночі небо обіцяє бути світлим. Опадів синоптики не прогнозують. Денна температура повітря плюс двадцять чотири градуси тепла. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.